Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MaryBake. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного десерту Brownie Cheesecake. Він поєднує в собі насичений чорний шоколад та ніжний вершковий чизкейк. Повірте, навіть нелюбителі чорного шоколаду оцінять цей десерт. Розпочнемо з приготування основи для брауні. На водяній бані розтоплюємо сто грам чорного шоколаду та шістдесят п'ять грам масла. Даємо цій масі трохи охолонути. В окремій чаші поєднуємо дев'яносто п'ять грам цукру, одне яйце, пів чайної ложки солі та одна чайна ложка ванільного екстракту. Все збиваємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо охолоджену шоколадну масу до яєчної та ретельно перемішуємо. Готову шоколадну масу просіємо сімдесят грам борошна та п'ять грам какао. Ретельно замішуємо однорідне тісто лопаткою. Тепер готуємо чизкейк. Для цього нам потрібно сто вісімдесят грам крем-сиру кімнатної температури та сорок п'ять грам цукрової пудри. Розтираємо крем-сир лопаткою до повного розчинення пудри. В масу додаємо одне яйце, п'ятнадцять грам лимонного фрешу, ретельно перемішуємо. В кінці вливаємо сто грам вершків тридцяти трьох відсотків жирності, знову добре перемішуємо до однорідної маси. Для того, аби пергамент не рухався у формі і щоб зручно було викладати начинку, я злегка змащую форму маслом. Тепер викладаємо у форму наш брауні та рівномірно його розподіляємо по формі. Зверху акуратно виливаємо чизкейк. Для додаткового аромату та смаку я додаю кілька ложок ягідного джему та за допомогою звичайної палички красиво розподіляю по поверхні. Також можна додати розтоплений шоколад чи, наприклад, залишки брауні або улюблених свіжих ягід, теж буде дуже смачно. Випікаємо наш десерт тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після цього даємо йому повністю охолонути та ставимо в холодильник мінімум на три години. Нарешті наш брауні готовий, можемо його розрізати на довільні шматочки і куштувати цей ніжний та водночас насичено шоколадний десерт. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, аби не пропустити нові смачні відео. Обов'язково готуйте та експериментуйте. До зустрічі!